Всім доброго дня, слава Україні! Тема сьогоднішнього мого відео – як військовослужбовець Збройних сил України може поїхати у відпустку за кордон. Особисто я не знав, що є така можливість, про це я дізнався десь два тижні тому. Власне, тому я і знімаю даний ролик. Можливо, хтось не знає, а можливо, для когось я відкрию секрет Полішинеля. Невеличка передмова. Десь два тижні тому мій побратим, звуть його Володимир, з яким ми раніше служили в одному підрозділі, зараз ми служимо в рамках однієї бригади, але в різних підрозділах, прислав на месенджер фотографію. Відкриваю, а там знімок відпускного квитка. І дата, точніше місце, куди він має їхати, написано Німеччина, місто Гале і адреса. Я спочатку думав, що це жарт, і я думав, що це якийсь фотошоп. Пишу йому, а що це таке? Чому? В чому прикол? Цемес? Він каже, їду у відпустку до сім'ї. Я кажу, точно? Точно. Ну, одним словом, кажу, приїдеш, на, десь здибаємося і розкажеш мені. Він приїхав благополучно з відпустки, побував в Німеччині, в місті Гале. Приїхав назад, ми з ним зустрілись, побалакали, він мені розказав, як це все відбувається. Власне, відбувається все дуже просто. Потрібно написати військовослужбовцю рапорт на відпустку. І е, там, де графа, де буде проходити відпустка, потрібно написати, що буду проводити там-то, там-то за адресою такою-то. Тобто, наприклад, беремо Німеччина. Країна Німеччина, місто таке-то, адреса таке-то. Але поїхати за кордон військовослужбовець Збройних сил України може тільки в тому випадку, якщо його сім'я знаходиться в іншій державі на законних підставах. Тобто в них є е, якісь підтверджуючі документи. Наприклад, вони на початку війни поїхали як біженці і там знаходяться як біженці. Відповідно, їм повинні дати е, відповідні документи. Я е, буду говорити про е, мого побратима Володимира, як в його випадку було. Він написав рапорт, е, що хоче їхати в Німеччину, адреса така-то. І до рапорту він додає, перше, копія шлюбу, е, копію свідоцтва про шлюб своєю дружиною. Е, далі, це називається копія тимчасової довідки про затверджений дозвіл на проживання такої-то, такої-то. За кордоном, маю на увазі Німеччина.
Далі, тієї довідки має бути офіційний переклад. Тобто документ має бути затверджений нотаріально. Після того, як у вас всі документи будуть, ну, відповідно, всі документи на всіх членів сім'ї теж повинні бути. Відповідно, якщо все у вас буде на руках, ви пишете рапорт, додаєте всі ці документи і чекаєте, коли вам цей рапорт підпишуть. І після цього, як ви отримали підтвердження, ви е, маєте строк на те, щоб доїхати, на те, щоб побути на місці, і на крайній строк, коли потрібно вам повернутися на місце е, служби. Далі. Е, Володимир побратим, він такий хлопець веселий і любить пригоди. Він е, вирішив, щоб йому не давати коло, не заїжджати до себе додому, не брати паспорт закордонний. Він вирішив їхати без паспорта закордонного в Німеччину. А це потрібно перетнути наш кордон, перетнути кордон польський і тоді аж їхати в Німеччину. Е, не робіть так. Краще потратьте якийсь час і е, заїдьте, візьміть закордонний паспорт і тоді їдьте на кордон. Тому що Володимир, він любить пригоди, а він ще везунчик. От йому повезло, що його пропустила українська митниця. Е, я не буду вдаватись в подробиці, він розказував мені хвилин, напевно, десять, що було на польському кордоні. В кінці кінців його пропустили. Але е, його могли б і не пропустити. І мали б на це е, законне право. Плюс перетин кордону військовослужбовцям теж е, потрібно дотримуватися правил перетину, тобто не ввозити м, речі більше, ніж потрібно. Наприклад, там по цигарках я боюсь, я так вам скажу від, від голови, наскільки я пам'ятаю, можливо, помиляюсь, там цигарки, дві пачки, алкоголь, наприклад, там два літра. Тобто не треба ввести більше, тому що ви це, це не провезете. Далі, якщо ви їдете автобусом, зрозуміло, якщо ви їдете автомобілем, на автомобіль повинна бути теж страховка на весь термін перебування за кордоном. Якщо у вас все це діло є, ви можете запросто їхати без проблем за кордон і там проводити свою відпустку. Сподіваюсь, моє відео було вам цікаве. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.